І так, декілька коментарів стосовно пакету контрольних практичних завдань No чотири. Два завдання пов'язані з темою лабораторної роботи шостої та сьомої. Так, перше завдання. Перше завдання – це повноваження доступу до файлу на один бал. Є різні варіанти, але завдання не залежно від конкретних варіантів, конкретних варіантів або початкових значень, або варіантів відповіді, має наступне. Тобто кожен з вас, кожен з варіантів має файл, і до одного з файлів вказано повноваження доступу, права доступу як послідовність цифр. Наприклад, чотириста три, п'ятсот два, шістсот один, триста чотири та інші. Це числовий десятковий варіант представлення повноважень доступу до файлів. І в межах нашої сьомої лабораторної роботи маю надію, що методичні вказівки вам підказали, як використовувати саме такий варіант повноважень для того, щоб через команду change mode, chmod змінити повноваження доступу до файлу. Хоча команда chmod також дозволяє ці повноваження змінити через символьні е, описи е, R W X. І ось, що треба зробити. Є файл з відповідним повноваженням. Вам треба вибрати один з, з варіантів операцій, які користувачі зможуть, наприклад, тут виконувати. У нас є варіант зможуть виконувати, зможуть, зможуть, зможуть. Тобто половина десь варіантів вказано фраза зможуть виконувати, інші варіанти не зможуть. Тобто, тобто не зможуть тут же варіанти операцій. Якщо зможуть е, виконувати, ви повинні вказати один варіант операцій. Якщо не зможуть, тут написано уточнення визначити варіанти операцій. Тобто це, це інверсія до відповідних описів. І так, що треба визначити? Визначити або один, якщо зможуть, або декілька, якщо вказано не зможуть. Що треба зробити в межах виконання завдання? Перш за все, треба перекласти, перед, трансформувати числове представлення десяткове у двійкове представлення. Так, наприклад, чотириста три перетворити у двійкову, двійкове число. Так? І після цього це двійкове число перетворити вже безпосередньо у символи літери R, W, X для власника файлу, для групи власника для, та для всіх інших. І після цього, коли ви це зробите, ви вже можете швиденько відповіди, відповісти на питання.
Наприклад, тут визначено, чи може е, користувач як власник читати, всі інші е, змінювати, всі інші виконувати, або, або власник може читати, а і власник може виконувати, всі інші можуть змінювати. Тобто один варіант треба надати, враховуючи ось ці умови. Тепер переходимо, тобто один бал на це завдання, мабуть, достатньо, щоб ви розібралися з цими особливостями. Тепер переходимо до другого завдання. Друге завдання, або запитання два, воно пов'язано з шостою лабораторною роботою. Називається розрахунок load average середньої завантаженості сервера. Вже на два бали. Чому? Тому що тут більше розрахунків, ніж у попередній лабораторній, попередньому завданні. Я переходжу до лабораторної роботи шостої. Так. І в шостій лабораторній роботі ви можете в методичних вказівках, в теоретичних викладках знайти е, підпункт один, три, два, чотири, який так і називається «Особливості розрахунку load average середньої завантаженості серверу». Ну, перш за все, дивіться, якщо поглянути на рисунок двадцять або на рисунок дев'ятнадцять, на якому на дев'ятнадцятому рисунку зображено виконання е, команди топ, на двадцятому зображено виконання е, у команди або утиліти H top, так? Е, і перший і топ, і H top, вони е, в верхньому правому кутку е, екрану показують значення load average. І ми тут бачимо, тут більш кольоровий варіант, тут менш кольоровий варіант, але ми бачимо три числа. Три числа, які не є цілими, а є е, з е, відповідною комою. Е, давайте тепер прокоментуємо особливості. Що саме треба зробити, е, перш за все, з точки зору поняття е, аналіз load average. Дивіться, load average, якщо перекласти, це середнє завантаження. Завантаження серверу. Але е, якщо з першого погляду, не, не дивлячись на те, які числа надаються відповідними командами top і H top, може скласти враження, що середнє завантаження серверу пов'язано зі значенням, яке буде від нуля до ста відсотків або від нуля до одиниці, що воно не може перевищувати одиницю. Але тут все не так. Чому? Тому що середнє завантаження серверу load average розглядається або обчислюється як довжина черги виконання в операційній системі.
Черга, яка складається з процесів. Наприклад, якщо ми побачимо, що значення середньої завантаженості дорівнює нуль, тоді можна надати відповідь зразу. Сервер нічого взагалі не виконує. Ніяких процесів на сервері немає. Якщо значення більше або дорівнює один, тоді щонайменше є процес, який очікує своєї черги на виконання на процесорі. Тобто, наприклад, у нас є сервер, тобто у нас є процесор і є процеси. Якщо е, ми, е, які, якщо взагалі в операційній системі немає жодного процесу, тоді load average дорівнює нуль. Якщо ми запускаємо якийсь один процес, один процес, в цьому також треба, мабуть, зазначити, що буде середня завантаженість буде дорівнювати, мабуть, також нуль. Чому? Тому що цей процес зразу почне виконуватись на сервері, і довжина черги також буде дорівнювати нуль. Вона нуль, тому що більше ніяких інших процесів немає. Коли у нас з'являється, наприклад, два процеси, в цьому випадку для двох процесів завжди один процес чекає, а інший виконується, якщо у нас однопроцесорна система. Один процесор не може одночасно виконувати два процеси. Один чекає в черзі в стані е, е, готовності, а інший в стані виконання вже на процесорі. Тобто, щонайменше два процеси повинні бути в системі, щоб у нас черга була, була дорівнювала одиниці. І середня завантаженість, мабуть, може бути стати одиницею. Хоча це за умови, якщо у нас постійно увесь час досліджень буде один процес чекати, а інший виконуватись. Якщо, наприклад, в першу хвилину у нас є лише один процес, і він постійно лише виконується, а в другу хвилину прийшов другий процес, а в третю хвилину вже знову перший процес, в цьому випадку знову ж таки у нас середня завантаженість не буде дорівнювати одиничці, бо вона е, розраховується, е, враховуючи три значення діапазонів. Остання хвилина, ось це середня завантаженість, наприклад, це вказується за останню хвилину. Це середня завантаженість вказується за останні п'ять хвилин, а ця середня завантаженість за останні п'ятнадцять хвилин. Навіщо система накопичує три варіанти значень? Для того, щоб адміністратор системи розумів, а наскільки змінюється завантаженість у часі. Тобто за останні п'ятнадцять було невеличка навантаженість, а потім вона, бачите, вже п'ять хвилин тому вона вже зросла, а зараз вона ще більше. Тобто адміністратор розуміє, що завантаженість може збільшуватись, постійно збільшується, хоча не суттєво, тому що, бачите, значення менше одиниці, тобто в середньому менше, в середньому у нас один процес працює на процесорі, іноді з'являється другий процес, а найчастіше один процес взагалі працює, а інші не, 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 не то, що з'являються, вони не хочуть виконувати нічого, тому що багато процесів в системі, які взагалі перебувають не у стані готовності щось виконати, а у стані е, сну з точки зору того, що вони сплять або заблоковані і нічого не намагаються виконувати е, свої операції. Тому дійсно лише як один процес приходить до стану готовності і хоче щось виконувати, а інший, наприклад, вже в цей момент щось виконує. Ось коротенько з точки зору таких початкових значень. Тепер, говорячи про завдання, також ми бачимо, що вказано, що одного разу кожний варіант команда топ показала наступні значення load average. І вказуються три, три варіанти значень. один, два, три. І тут я вже вказую під, як підказка. Перше, перше значення пов'язано з останніми, з останньою хвилиною. Тобто, що відбувалося з точки зору завантаженості, середньої завантаженості за останню першу хвилину. Ось це важливо з точки зору завдання. Пішли далі. І ось тепер читаємо е, е, початкові е, значення. Припустимо, що за останні чотири хвилини в операційній системі на однопроцесорному сервері статистика присутності процесів була така. Наприклад, в першому о, варіанті перша хвилина, перший процес, другий процес, третій. Тобто три процеси були е, на, на сервері. Далі третя хвилина. Тут, бачите, друга хвилина е, пропущена. Третя хвилина – один процес. Четверта хвилина – третій, четвертий процеси. Далі написано, припустимо, що в інші хвилини, в інші хвилини, тобто, наприклад, тут немає першої, другої хвилини, статистика присутності визначалася у відповідності з присутністю процесів у хвилини між ними. Тобто тут вже можна сказати, що якщо у нас в першій хвилині перший, другий, третій, а в третій хвилині лише перший процес, Тоді е, можна вважати, що теоретично можна сказати, що в другій хвилині міг е, перебувати знову ж таки і перший, і другий, і третій процеси, а вже в третій лише перший. Тобто додаємо у, у такі умовності, що можна е, розглядати присутність всіх проц- цих процесів, враховуючи попередню хвилину. В четвертій хвилині вже вказано. Що треба зробити? Опишіть процес проведення розрахунків, значення load average за останні п'ять хвилин. Тобто, ще раз нагадую, система топ-команда надала інформацію про середню завантаженість за останню хвилину. Так? А нам треба розрахувати за останні п'ять хвилин, враховуючи те, що у нас є властивості, вже такі конкретні властивості того, що відбувалося з процесором за, е, за попередні останні чотири хвилини. Треба, то що треба зробити? Ми повинні розрахувати завантаженість системи за чотири хвилини, так? І її е, додати до середньої завантаженості системи за ось одну хвилину. І отримаємо результати за останні п'ять хвилин. Давайте прокоментуємо цей процес розрахунків в межах прикладу. Ось тут наведено. І так, у мене є невеличкий приклад. То, е, показано, що топ команда показала ось наступні е, заван, е, середнє завантаження. За першу хвилину, за останню, давайте, за останню хвилину нуль п'ять, за е, хвилину е, там, десять, там, скільки там, п'ять хвилин останні ось це, і за останні п'ятнадцять ось це. Як я вже сказав, нам треба аналізувати саме за останню хвилину, враховувати під час розрахунків. Але тепер давайте поглянемо початкові значення. Припустимо, що за наступні чотири хвилини в операційній системі на однопроцесорному сервері статистика присутності процесів була така. Перша хвилина написана пе один, третя хвилина пе один, пе два, четверта хвилина пе три, чотири, п'ять, шість. Тепер дивіться, якщо ми говоримо, що на першій хвилині о, був пе один процес, і, наприклад, далі на третій хвилині він також є, вважаємо, що на другій хвилині він також був, бо інакше куди він дівся. Тобто на другій хвилині також присутній був один процес. Це, це уточнення з точки зору відсутності, бо написано, припустимо, що також, що в інші не вказані хвилини статистика присутності визначалася у відповідності з присутністю процесів у хвилини між ними. І тепер давайте проведемо розрахунки. Треба е, е, визначити, перш за все, говорячи про середню завантаженість, ми говоримо про те, що це, умовно кажучи, середня довжина черги за, кож... за всі хвилини. За першу хвилину, за другу хвилину і за е, третю, четверту хвилини. І тепер диви, дивимося. У першу хвилину у нас було за завданням, був присутній лише один процес. І ми вже сказали, що якщо у нас присутній лише один процес, тоді взагалі він нічого не чекає. Його немає в черзі. Він зразу починає працювати на процесі. То я, якщо він не чекає у стані готовності, у черзі, а постійно працює е, у стані виконання процесорів, то тоді і довжина черги на першій хвилині буде дорівнювати нуль. Тобто довжина ел один дорівнює нуль. Далі пішли. Ми ж казали, що процес перший продовжував працювати у третю хвилину, тому на другій хвилині він також був присутній. З довжиною черги, знову ж таки, був лише один процес, довжина черги ел два дорівнює нуль. Третя хвилина. На третій хвилині ми вже бачимо, що в нас є два процеси. Якщо у нас є два процеси, в цьому випадку в будь-який момент часу один процес на одному процесорі працює, а другий постійно чекає в черзі. В цьому випадку що ми бачимо? Довжина черги дорівнює одиниці, тому що постійно хтось чекає. Один чекає процес, довжина дорівнює один. Один в стані готовності, інший в стані виконання. Далі, тому ел три дорівнює один. І остання четверта хвилинка. У нас чотири процеси написано. пе три, чотири, п'ять, шість. Якщо у нас на четвертій хвилині є чотири процеси, тоді у нас в будь-який момент часу лише один процес працює, який саме неважливо, а інші три чекають. Якщо три процеси чекають в черзі, довжина черги дорівнює три. То ми пишемо на третій хвилині з чотирма процесами довжина дорівнює три. Ми визначили значення довжина черги на кожній з чотирьох хвилин. Тепер можна розрахувати середнє завантаження. Середнє завантаження чотири хвилини. Це буде ел один плюс ел два плюс ел три плюс ел чотири поділити на чотири. Підрахуємо, отримали один крапка нуль, тобто в середньому одиниця довжина черги за чотири хвилини буде одиниця. Далі, за завданням, нам треба від, е, розрахувати довжину черги за останні п'ять хвилин. А у нас, е, що визначено? Довжина черги за чотири хвилини, але ще є е, значення стоп, яка показала довжину черги за е, останню хвилину. Таким чином ми можемо підрахувати. У нас є завантаженість за останню хвилину, середня, і середня завантаженість за чотири попередні хвилини. Їх можна таким чином визначити, наприклад, так. Ми визначаємо е, ось цю е, середню завантаженість, е, скла- е, додаємо до середньої завантаженості за останню хвилину, завантаженість за чотири хвилини і ділимо на два, щоб було дійсно е, визначено е, загальна середня завантаженість. І отримав відповідно ось цю середню завантаженість е, за п'ять хвилин. Ось такий невеличкий приклад, який дійсно дозволяє нам е, визначити нашу ось цю середню е, завантаженість е, у відповіді на питання. Все. Е, Такий невеличкий коментар стосовно дійсно особливості виконання контрольної роботи в межах е, особливості визначення ось е, е, цьо- цієї середньої завантаженості, яка надає команда top або H T O P.